Спитись, почати красти, грати на автоматах чи піти на завод. Коротше, історія така. Якось, коли я ще вчився в школі, ніфіга собі, правда? Десь в 9 класі, а то був рік 2002, Кам'янець-Подільський накрила хвиля азартних ігор. Ні, це не був покер чи рулетка. Ні, Кам'янець-Подільський не став філіалом Лас-Вегаса. Це були гральні автомати. Всі, всі поголовно грали на тих автоматах. Абсолютно всі. Всі хотіли виграти, але тільки пройобували. І я не став виключенням, і одного разу я вирішив спробувати зіграти на автоматах. Ну це ж така романтика, ти заходиш, там накурено, що можна сокиру тако вішати. В кожного дзигар в писку, пиво в руці, всі клацають ті автомати, щоб їм там щось випало. Це ж так романтично, це ж так круто, це ж так круто. І от пішов я на ті гральні автомати, і я не знаю, яким чином про це дізналася моя мама. І ще більш дивніше, як вона дізналась, де ті автомати знаходяться. І ото сижу я в компанії крутих хлопців на тих автоматах, щось там клацаю, дзигар в писку, пиво в руці, відкриваються двері, і як в фільмах тако розходиться дим. Там стоїть моя мама. Вона окреслює поглядом периметр, бачить мене, знімає гумовий синій шльопанець, прямо йде до мене і починає мене безбожно тим шльопанцем бити по голові, по писку, по всьому, що му бачить. І от десь після того моменту вся моя зацікавленість в азартних іграх зникла назавжди і більше ніколи в житті не з'являлася. Трішечки прикладного виховання від мами змінили моє ставлення до азартних ігор назавжди. Сподобалась історія? Не забудь поставити лайк під цим відео, написати якийсь коментар і підпишись на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.